Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Це вже третя чи яка частина. І зараз сьогодні ми будемо багато грати за оцього Запурона, чи як його. Він отруює. І давайте починати грати. Зразу всіх гравців знайшло. 6 із 6. Все, почали. Ми граємо в Brawl Хокей. І так, починається. Все, ми побігли. Розстрілюємо, розстрілюємо, розстрілюємо. Ось він отрує. О, я в нього стрільнув. Та ну вас. Давай, біжи вперед. Ось сюди. Бія. Ого, як я. О, є. Він забив гол. Це перший гол. Тепер треба ще два чи три, щось таке. Ні, вона зараз. Це небезпечно. Давайте біжим, біжим, біжим. Так от закинемо на нього сюди. Де він? Викинув я. Погано кинув. Біжимо до цього. Біжимо, біжимо швиденько. Треба дуже швидко бігти. Хочу другий гол забити я. Тепер я тут. Пусти. Пусти. Є. Запустив. Є, я забив. Ура! Це мій перший гол. У нас, до речі, в команді два кольта. Вони там розстрелюють їх. Ні. Треба вбити Бію. Ой, не Бію, а Джекі. Їй та ну. Що ж воно все залагало? Я нічого не зміг зробити. Але я забив один гол. Це не я нічого не зміг зробити. Так, ну і давай. І ось так. І це найкращий момент. Але найкращим гравець став Кольт. Я вбив 0 людей і 0 разів помер, а він два рази помер, але вбив 8 людей. Бо я так їх трошки там якось їм трошки шкодив, їх пошкоджував, а він їх просто всіх добивав і все. Треба пограти в щось, де я сам буду. Треба йти в О, нокаут. Тут я буду нормально грати. Я не дуже люблю шоудаун, тому що там якось дуже багато гравців бігає. От і ще там дуже велика карта, мапа, і ти там, коли ходиш, дуже важко когось знайти, якщо він сидить десь в кущах. От тут ти так ходиш, бігаєш просто. Нічого тут тобі не заважає. Ось тут Шеллі. Отак запустив на неї. Тут Джекі, я її добив. Ще тут запустив на неї все. Раунд переможений.
Треба дуже в них добре цілити. Бо ти коли в них поцілиш, то їм починає отруювати їх, і їм неприємно від цього. Ну ні. Якщо зараз це один на один. Дайнамайк проти Джекі. Але зараз він сильніший. Бо він може через стіни кидати, а вона теж може, але він задалеко. Куди ж він кинув? Ну давай. Біжи, біжи. Все. Забирай. О, вбив його. Вбий! Ех ти. Є, молодець. І ми перемогли. Хто найкращий гравець? Скоріше всього, Дайнамайк, бо він дуже багато їй наніс урона. Так, ось. Ну, найкращий момент тут Дінамайк зробив. І найкращим гравцем теж став Дайнамайк. Він найбільше вбив людей і став найкращим гравцем. Найпоганіше, звісно, зіграв не я, а той, що там, той, що зелений. Але я теж нормально, ну, типу, непогано зіграв. І давайте, о, зразу тут забираю. Знову дали цей, типу, XP чи що воно таке. Все, третій раунд. Ой, ну третій раунд всього. І так, ну тут проти нас Кольт, Брок і оцей потяг. Не пам'ятаю, як його звати. Але у нас є Ріко і цей, як його називають? Ну, отруїв, я його два рази отруїв. Отруїв. І я. Ну, я Бурон, ще у нас є Ріко і цей. Ще не пам'ятаю, забув. Щось так лагає трохи. Але я нормально можу ходити зараз. О, треба бити Кольта, Кольта, Кольта. Є, я добив Кольта. Тепер добиваємо його, добиваємо його, добиваємо його, добиваємо. Ні, там зараз. А, це Бо. О, його звати Бо. Типу, дуже дивне ім'я, дуже коротке, але його звати Бо. І ось тут. О, ну він тут найкраще зіграв, але тут добив. Ну він знов. Щось я ще не разу був найкращим гравцем цього разу. Давайте візьмемо якогось іншого гравця. Бо я щось за нього добре граю, але якось дуже прямо всю гру на собі перемагати, то щось такого не було. Ось так. О, дають. Раз, два, три. Ну, Рея. Щось мені не дуже везе сьогодні на це. О! Кого мені дають? Кольта. О, зараз за Кольта зразу й пограю. Зараз подивлюсь. Знову щось дають. Так, тут щось. О, тут XP дають знову цей. Ну, загружай. І ось так. Ну, додали 100 XP. Ох, і ще тут. 1000 монет, ну це доволі багато. І ще один епічний. Ну це поки що, мені здається, найкращий. Ну, знову ця 100 цих штук. Не сюди, а от сюди. Ого, їх тут вже нормально. Максимальний рівень у мене зараз у Ніти і у Едгара. Ого, у мене є Френк. От Френка б я зараз взяв, трошки прикачаю. О, на 10 level. От у мене найбільше Френк прокачаний. Я люблю за Френка грати. Він б'є дуже сильно. Треба. О, знов цей Бо проти нас. Джекі чи Джесі. І Брок. Дивно. Ось Джекі. Треба забивати її. Ось він, Бо. Помирай. Помирай. Є, я добив. Тепер треба ще буде зразу оце. Оце. О, отак. Зразу на цих двох. Що? Я комусь щось взагалі зробив цим. Ну так, цікаво, хто найкращий гравець. Давайте. І так, ну ні. Тут кажуть, що Following Queen. Ну, бо він того. Ех. Чого я нікого не вбив? Я ж вбивав. Це що, баг? Що це таке? Щось мені це не подобається. Знову тут щось дають. Та ну ви. Це мені подобається, але щось забагато. О, давайте за 9. Тепер у мене теж є цей Бо. Ну, давайте спробуємо за нього зіграти. О, наступний його будемо відкривати. Ну, давайте Бію. Бо я там бачу, вона добре грала в інших матчах. Ну, зараз я візьму. Кого ж взяти? Ну, Бо оцього, якого тільки що отримали. Тепер зараз. Тепер треба от сюди. Беремо, починаємо гру. Ну так, цікаво. Ну тут я вже хочу дуже найкращого гравця взяти. Ну що це таке? Дуже багато разів вже я не брав. О, це новий гравець тут у нас в команді. Цей він не так давно. Я думав, вони АФКшили. Тоді б у нас не було шансів виграти майже. Давайте. Б'єм.
От сюди, от сюди. Є, вона добила. Тепер я біжу знову. Тепер всі вже грають. Вмикаються в гру. Вони зрозуміли, що ми далеко можемо бити. Давайте туди на нього. Ось сюди, от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Є. Добито. І так, має ж бути я. Ех, вона фелоуінг. Та ну. Вона чогось найкращий гравець. Але ж я тут прямо грав добре. Щось дуже дивне. Це вже, мені здається, якимось багом, чи що? Чи я так погано граю? Не знаю. Треба піти сюди. Візьму кольта. Трошки його прокачаю. Не знаю, ну кого мені вже взяти, щоб якось зайняти якесь гарне місце. Ну, найкращого гравця. О, оцю от я знаю. Це Мейсі, якось її. Схоже на футбольного гравця Мессі, але це Мейсі. Вона доволі сильна, вона може запускати такі повітряні оці штучки, які можуть дуже сильно робити. Ну, сильно. Та ну. Ну ти АФКшер. Ну він стоїть. О, нарешті. Прокинувся. Ну його вб'ють. Він погано грає. Але ну їх було троє. Ну там хоча б щось треба. Що ти плачеш? Ти стояв і чекав, поки вони тебе вб'ють. Вони тебе трошки. А потім вирішив не чекати. Тепер треба туди. Чого я нікого не добуваю? Є, я вбив його. Треба нам, якщо ми зараз не перемагаємо, то все, ми програли. Тут тоді я найкращим гравцем вже не стану. Таке буває рідко, коли ти стаєш найкращим гравцем, коли твоя команда програє. Є, ми вбили, де тут ще один? Так, на, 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 на. Є. Я маю бути зараз найкращим гравцем. Має бути. Ні, він фелоуінг, бо він запустився на них двох. Ну так, добре. І він найкращий гравець. Та ну. Це вже. Думаю, це вже буде останній зараз матч. Давайте якогось візьмемо. Ну, Ніту. Я на ній колись в попередніх частинах так сильно грав сильно, що то було. Ну, я там всіх перемагав. Всі там відпочивали, а я там грав з усіх сил і перемагав. Ну, тому зараз треба за Ніту підтвердити, що я добре граю.
Біжу. Ну, не біжу ще. Так, починається. Тут знов цей Бо, Прімо і Хенк. До речі, якщо Хенка прокачати на максимальний рівень, тоді він буде настільки сильно багато оцією бульбашкою одною на максимум зарядженою вносити дамагу, що ми просто не будемо тут ніяк жити. Ми вже не дуже будемо жити. Навіть коли він не на максимальній силі. Є! Є! Я маю бути найкращим гравцем. Я добив там всіх з мінімальним ХП, чи як це? Треба Хенка, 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 Хенка. Він мене. Що ж ти? Я туди закинув цього ведмедя. Там, о, все. Ну, зараз буде Едгар або Хеллоуін, або я. Ну, зараз подивимось. О, все, пішли. Ех, Феллоуінг. Так я Феллоуінг! Є! Тут мене рахують найкращим. Я найкращий гравець, ну так. Я хоча й вбив по два рази, але я жодного разу не вмер. І найбільше зніс їм урона. А вони такі. Ну, я не дуже багато вбив, але ми перемогли. Тож це нарешті. Я нарешті хоча б один раз отримав найкращого гравця. Ну так. Тепер давайте. Друзі там якісь. Ну, 100 коїнів. І. Ну добре, ми сьогодні добре доволі пограли. Багато пограли в нокаут і в цей. І в Бравл Хокей. Ну так, я за Ніту найкраще зіграв, бо я отримав на неї старплеєра. І так. І все. Якщо ви додивились до цього моменту, тоді дякую за перегляд і всім пока!